Що якщо я скажу, що цей Майнкрафт може повністю перетворитись у Лего? В цьому відео ми будемо грати з дуже екзотичними текстурпаками в Бедварс, і в кінці відео буде той самий Лего пак. Відео було зроблено з мого попереднього стріму. Коли буде наступний стрім, ви можете дізнатись в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі.
І якщо що, зараз в нас стоїть Adventure Time Pack. Я його знайшов на resourcepack.net. На 1.8 тут не знаю, як будуватись, але тут кліки краще проходять. Бувай, це було фінальне вбивство. Йо-моє, я в таймінг попав. І ми зламали ліжко, і я зламав їм прям. Поки що тут нічого особого не відбулось, але ось інвентар прикольний, він такий кастомний. У мене 4 смарагди! У мене 4 смарагди! У мене 4 смарагди було, і я помер. Вау, нас зламали ліжко. Ну, до речі, тут така скриня теж, вона якась. Це череп взагалі. А це просто скриня якась. Ну це ендер скриня. Жовті всіх розмажуть зараз. Він забрав у мене 4 смарагди, жовтий, коли мене вбив. Нечесно. Ну давай, давай. А у мене немає цієї броні. Якщо нам повезе, у нас може бути гарна команда. І якщо у нас там гарна команда, то ми вивеземо цей раунд. Ну, мені подобаються в цьому пакі оці жителі. Фух, я думав, це жовтий. Я думав, це жовтий там сидить. Вау. Ви там бийтеся, а я поки що. Блін, вони заклікають. Да. Бачите, я перемикаю слот в інвентарі. Тут не видно, який слот ти зараз обрав. До речі, дивіться, яка текстура голема. І сонця. Це трохи схоже на мультик. Тільки в мультику не було големів. У нас смарагди сині лутає всі. Да, я дав йому дамаг, і зараз мені дасться смарагд. Не дався мені смарагд. Окей. Бро. Ну, він з автоклікером грає. Давай, давай, давай. Угу, у тебе смарагдики, мабуть. Дуже багато смарагдів в тебе, да? Ну все, вони мої. Йдемо, купуємо зараз інвіз і ламаємо зелених. Я вже розповідав на минулому стрімі, але у мене стратегія з дошками, що от якщо є дошки, наприклад, якщо ми зараз побудуємо там дошки, зелені не зрозуміють, від кого вони. Типу, не видно, що до них до бази хтось пробрався і закрився там. Що він робить? Все, мені все одно. Будь ласка, не бий. Добре, все, ми забули. Ну, не бий, будь ласка, добре? Ну, дурак, ну нащо він поб'їв? Ну зараз його зелений вб'є. Дуже розумний чел. Так, а все, їм зламали, nice. Так, треба з'їсти яблуко. Зараз вони його підіб'ють. Давай, і я його доб'ю. Я його доб'ю! Я його вбив. Так, тепер залишився десь один зелений. У нього лук. Як впав просто, як якийсь. У мене 34 золота було, скільки? Ми виграли. Я відвертився.
Прийшов час для наступного текстурпаку.
Nightmare Before Christmas. Ну, я знаю, він зараз поки що так собі виглядає, але так вже трохи пострашніше. Що тут з луною? Просто зацініть цей інвентар. Тут навіть кирпичики якісь є. Йомаю, що це таке? Чому тут так темно? Тут дерево чорне повністю. Йомаю, чому тут таке зелене залізо, а тут жовтий? Вбивай. Червоний зараза, він прийшов сюди. На тобі. Ну і жовтий зараз його б'є. Угу. Так, а червоні зламали синім ліжко, хоча їх троє. Все, йдемо.
Це, мабуть, дуже погано я зараз зробив. У них на базі хтось є. Ой, тут будівник оцей. Бро, будь ласка, як тебе зупинити? Тихо. Ламатись, ламатись буде, а чому воно не ламається? Боже, чому дерево так довго ламається? Все, пішли до синіх хлопці. Так, а Ексбін. Де Ексбін? Ексбін йде за нами, мабуть. Чи. Угу. Ну, взагалі у нас тут дуже гарні тімейти. Він зараз ще кине. Я зараз впаду. Бро. Угу, бро. Я його вдарив чи ні? Нам зараз ламають ліжко. Як його можна не вбити тепер? Він зараз втече? Він втече. Да. Я впав, вау. Ладно, я почекаю на Ексбіна. Він йде до синіх, але синіх двоє. Він один. Чи він. А, він за цими. В нього немає блоків, ні, його зараз зіб'ють, блін. Так, жовтий йде до синіх. Блін, нащо він йде до синіх? Їх двоє. Мабуть, він не очікував їх. Тут, побачите? Ладно, їх зараз жовтий приб'є. Ну, жовтий взагалі втік. Залишив Ексбіну одного.
І тепер найочікуваніший пак — це Лего пак.
Ласкаво просимо у мир Лего. Йомаю, тут все взагалі і змінилось так. Подивіться на цю деталізацію. Як вони зробили оці кругляші? А оце взагалі не промальовочка, да. Це трохи баг, але ладно. Подивіться на інвентар, тут все прям під Лего зроблено. Я не знаю, ми вже програли цей бій, мабуть. Він мене заклікає, я його вбив. Йому теж зламав ліжко, і я його вбив. Так, ага. Вже хтось із наших помер. Все продеталізовано. Крім оцих маяків і андезиту. Угу. Ну, мене він переклікає, звісно, а чи ні? Да, він мене переклікає. Да. А. Чому це? Я. Почекайте! Я цього челика ми цього. Мені здалося, що ми цього челика жовтого на минулого стрімі бачили. Оцього Фоксі Фокс. Ладно, мабуть, показалося, не знаю. Якщо що, нас всіх вбили. Та що тут зі звуком? Хто це придумав цей звук робити? Так, це почекайте, я навіть не розумію, яка це мапа. А якщо ввімкнути шейдери? Мені просто цікаво. Ну, мабуть, це буде дрянь, бо зараз небо буде світити. Ну, хоча. Я не знаю, це якось так собі стало все. І у мене, коротше, знаєте, що тут мінус? Ну, для мене мінус. В мене стоїть в клієнті, що тут є фізика предметів, бачите, воно падає на пол. І тут не видно просто скільки предметів тут. ІНК, хто ІНК? О, це погано. Будь ласка, не ламайте. Не ламайте. Зверху, шел. Він зараз ламає ліжко, давай. Ми зможемо. Так. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Я купив, до речі, мікрофон. Дивись, я обіграв, обіграв і уніжив, давай. Обіграв і уніжив, двоїх. Один проти двох. Тут, до речі, ще міняє воно шрифт. Бачите, він такий кругленький став. Не як в Майнкрафті. Щоб, типу. Угу. Nice, він впав. Ми ще живі, у нас ліжко є. Це дуже рідкісно. Ага, тут ще ліміт.
Я вижив. Він теж впав. Цей синій. Все, ми зараз, якщо виграємо цей бій, то це. Я чуть не впав знову. Все, там жовтий стріляє з цього. Давайте він відволікає. Давай. О, nice! Який крутий таймінг. Вау!
Що ж, деякі текстурпаки перевершили мої очікування, а саме Lego Pack. Всі паки з відео я залишу в описі, тому користуйтесь, а також підпишіться на мій телеграм-канал, щоб мати шанс поучаствувати в наступних відео.